Є знижки представляють коко знижки травня на реліф десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Як рашистам вдалося прорвати фронт і швидко просунутися на кілометри вглиб Харківщини? Чи були зведені обіцяні владою фортифікації і чому вони не завадили просуванню ворога? Хто винен і як буде відповідати? Всі ці питання вже давно бентежать кожного українця. За справу взялися і правоохоронці. Детальніше про ситуацію на Харківщині, проблеми в обороні, заяви Д Б Р та експертів і відповіді на всі перелічені вищі питання дізнаєтесь за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Ранок, десяте травня, ліс на російсько-українському прикордонні. Бійці Державної прикордонної служби України на своїх позиціях і вже відчувають наближення ворога. На них сунуть російські спецпризначенці з підрозділу «Сеніш». До того ж вони переважають українців кількісно. Захисники приймають бій, але ж згодом змушені відійти, щоб зберегти життя бійців. Вартові кордону швидко знаходять вихід на найближчу дорогу і хутко прямують до своїх. На щастя, того разу обійшлося без втрат. Приблизно так відчайдушно українські воїни зустріли ворога на Харківщині. Станом на двадцять восьме травня, аж після вісімнадцяти днів запеклих боїв, уже відомо, що ворог таки провалився і не досяг первинної цілі. За даними видання The Economist, Росія планувала дійти аж до Печенізького водосховища, обійти водойму з двох сторін, відрізати доступ до тилу українському угрупуванню під Куп'янськом, поставивши тисячі бійців у вкрай важке становище, згодом оточити і Харків. Але цього, на щастя, не сталося. Зе Ес У вже потроху, крок за кроком, витискають ворога до себе на болота. Цей факт підтверджують в Інституті вивчення війни. Фахівці фіксують незначне, але таке просування Зе Ес У на північ від Липців. При цьому підтвердження жодних заяв рашистів про нібито їхні успіхи на всьому харківському напрямку аналітики знайти не змогли. Наразі найгарячіше у Вовчанську, де точаться міські бої.
Українські війська зберігають присутність на Вовчанському агрегатному заводі в центрі Вовчанська на північному березі річки Вовча. Також Генштаб Зе Ес У повідомив, що російські війська також продовжували наземні атаки поблизу Стариці на південний захід від Вовчанська.
Утім, на початку з обороною на Харківщині точно було не все гаразд. Про це ще десятого травня говорили окремі військові, які зустріли там рашистів.
Чи не першим про неякісну оборону, можливу корупцію та навіть залишення позицій військовими заявив командир підрозділу Зе Ес У Денис Ярославський. Не буду называть подразделения, бросившие позиции и отступившие, сдав рубежи. Разбирательство ведется. Главком отреагировал жестко и сменил руководителей, отвечающих за харьковское направление. Много вопросов к бросившим позиции, но судить их могут лишь те, кто хоть раз ощущал на себе бесконечный прилет артиллерии и полуторатонных кабов. Больше вопросов к тем, кто отвечал за фортификационные сооружения первой линии, кто должен был ее минировать и укреплять. Хочу посмотреть в глаза тем, кто списывал на это деньги. Тоді ж пішли чутки, що свої позиції нібито залишила сто двадцять п'ята бригада Т Р О, що і призвело до втрати принаймні трьох сіл у прикордонні. Ярославський пізніше написав, що за його даними тероборонівцям, цитую, впарили на підпис акти виконаних робіт по будівництву укріплень, які завершили ледь не на тридцять відсотків. Але варто зауважити, що у бригаді факт втечі спростували. тринадцятого травня заяву зробив комбриг генерал-лейтенант Артур Горбенко.
Підрозділи сто двадцять п'ятої О Б Р Т Р О З С У дають відсіч переважаючим силам противника, зберігаючи сталість в бойових порядках. Населені пункти, в які зайшов ворог, розташовані у постійній сірій зоні, а тому успіх противника є достатньо умовним і коштує йому величезних втрат в техніці і живій силі. Територія, зайнята противником, локалізована і по ньому здійснюється постійне вогневе ураження.
Але, як не крути, саме цією інформацією зацікавились у Д Б Р. У бюро кажуть, що хочуть розібратися, чому бійці залишили позиції, що саме завадило їм стримати рашистів – тиск ворога, неякісні укріплення чи хаос у керуванні.
Зважаючи на резонансність провадження, до розслідування залучені кращі слідчі та керівництво Головного слідчого управління Д Б Р. Відбувається щільна взаємодія з оперативними підрозділами Ес Бе У, а також повна комунікація і підтримка з боку Генерального штабу Зе Ес У, ОТУ «Харків» та ОСУВ «Хортиця». У межах досудового розслідування бюро комплексно перевіряє рівень забезпечення та укомплектування особовим складом частин Зе Ес У, зведення фортифікаційних споруд, взаємодію між військовими підрозділами тощо. Також перевіряються дії керівництва усіх ланок в регіоні в ході наступальних дій противника, до та після них досліджуються можливі факти безпідставного залишення бойових позицій підрозділами Зе Ес У. Наразі вже встановлений похвилинний розвиток подій, призначено низку важливих експертиз, які планується завершити найближчим часом. Попередня кваліфікація, самовільне залишення поля бою та недбале ставлення до військової служби. Стаття чотириста двадцять дев'ята, частина четверта статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України.
Пізніше в ефірі телемарафону «Єдині новини» радниця з питань комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян пояснила, що слідчі будуть перевіряти все комплексно, адже залишення позицій військовими – стаття серйозна, а головне, це рішення бійців може бути пов'язане з недобросовісно збудованими укріпленнями або ж безвідповідальним керівництвом командирів, а це по-різному пояснює дії військових.
Також я думаю, що ці питання насправді вони є нерозривними, тому що з одного боку ми говоримо з вами про самовільне залишення полю бою, з іншого боку говоримо про недбале ставлення до військової служби. І так як ці процеси взаємопов'язані, тому під час проведення слідчих дій, опитування і проведення експертиз з'ясовуються і ці обставини, в тому числі, що чому не були, не було належних фортифікаційних споруд. Все в комплексі з'ясовується, Вадиме.
Свою позицію щодо цього скандалу висловив військкор Юрій Бутусов. Він заявив, що не лише розібрався в ситуації, але й вибудував точну хронологію подій на Харківщині та вивів низку проблем, які там точно, на його думку, були. Проблеми з командуванням, проблеми з фортифікаціями, а також про факт втечі сто двадцять п'ятої бригади Т Р О. Все по порядку. Бутусов справедливо каже, що наступ на Харківщині не просто очікували, а й готувалися до нього, зокрема, демонстрували це публічно і на весь світ. Напередодні наступу на Харків оборону там перевіряв сам президент Зеленський, і вона мала добротний вигляд. До того ж, журналіст підтвердив деякі слова чиновників, які заявляли, що будували лише частину укріплень, ті, що подалі від фронту, а першу та другу лінію оборони мали будувати саме військові. Про це говорив і президент Зеленський. Вони приблизно там зараз і перебувають. Це перша лінія, лінія побудована на війні, під постійним вогнем нашими військовими. Першу і другу лінію будують військові, третя лінія побудована місцевою владою. Вона найпотужніша не тому, що вони кращі за військових, а просто тому, що вона далі від зброї, від снарядів, від обстрілів. Але бентежить інше, чому Сирському довелося змінювати командування ОСУВ Харків після першого ж дня наступу росіян. В квітні напередодні російського наступу Олександр Сирський і Юрій Содоль призначають на цю посаду генерала Юлія Галушкіна. Рішення, якщо подивитись Вікіпедію, про проходження служби і те, що робив, і повідомлення в медіа про призначення Галушкіна, що ми знаємо? Ми знаємо, що в січні двадцять другого року Галушкін був призначений на посаду командувача Сил територіальної оборони України. Але вже у травні двадцять другого року з цієї посади його зняли і призначили на посаду заступника керівника військової служби правопорядку. Тобто генерал Галушкін за часи повномасштабної війни знаходився фактично на керівній адміністративній роботі, але не мав жодного стосунку до бойового управління в умовах сучасної повномасштабної війни, не керував якимось угрупуванням військ, тобто досвіду сучасних бойових дій не мав.
Він вихідець з десантної родини, його знають усі десантники, і, скоріше за все, Содоль як десантник схвально підтримав його кандидатуру. Хоча, погодьтеся, дивне рішення. Всі знають, що на напрямку буде наступ, і призначається людина, яка досвіду сучасних бойових дій отримати не змогла. Дуже обмежений час на те, щоб вона увійшла в курс справи і побудувала сучасну оборону дуже обмеженими силами в дуже короткий час. одинадцятого травня Галушкіна замінив генерал Драпатий. Його експерти описують як досвідченого командира, загартованого в умовах сучасної війни. Тут журналіст повертається до питання укріплень, але дивиться на цю проблему трохи з іншого ракурсу. Бутусов, попри чутки та деякі окремі факти, які таки спливли, наприклад, розкидані на узбіччі зуби дракона, не сумнівається, що фортифікації були. Але оборону Зе Ес У вибудували, на його думку, некоректно, що і стало однією з причин прориву росіян. Прорахувався той, хто планував і наказував будувати укріплення. За словами Бутусова, друга лінія оборони мала проходити в шести кілометрах від кордону поза сірою зоною на панівних висотах. Попри відносну віддаленість від фронту, її віддали військовим, а не Харківській ОВА, яка свою частину фортифікації збудувала якісно. Дійсно побудована велика кількість позицій, три лінії оборони. Є тільки одна проблема з плануванням. Невідомо, яка людина, але це також дуже необхідно встановити. Тобто якась людина спланувала побудову цих ліній оборони, в які витрачені великі кошти державного бюджету, великі ресурси обласної влади. Ці лінії оборони, їхня побудова абсолютно не відповідала тактичній обстановці і умовам ведення бойових дій, які насправді існують на північній Харківщині. Хто це планував, невідомо, і це потрібно з'ясувати. Були на цій ділянці і інші суттєві проблеми, зокрема у сто двадцять п'ятій бригаді Т Р О, яка нібито залишила позиції. По-перше, бригада Т Р О не має артилерії, а це дало надзвичайно велику перевагу ворогу. До того ж, хлопці та дівчата сто двадцять п'ятки воюють з двадцять другого року, а вивели на відпочинок їх лише у двадцять четвертому, але і то не у повному складі. До речі, та сама ситуація і у сорок другій бригаді, яка тільки-но воювала під Бахмутом і мала підсилити сто двадцять п'ятку. Чому російська піхота спокійно так вештається по посадках? На фронті бригади сто двадцять п'ятої було видано для мінування аж цілих тисячу сімсот мін на п'ятдесят п'ять кілометрів державного кордону для прикриття і на сорок п'ять кілометрів по прямій лінії фронту. тисячу сімсот мін протипіхотних. Були в значно більшій кількості встановлені протитанкові міни, але за тими даними, які були у офіцерів сто двадцять п'ятої бригади, їхні позиції були прикриті на такому великому фронті всього тисячу сімсот мін протипіхотних. Тому російська піхота спокійно собі що вдень, що вночі вештається по цих щільних посадках. Мінування незначне, щільність мінування невисока, і противник отримав можливість фактично силами піхоти спокійно маневрувати.
Варто зазначити, що це лише суб'єктивна оцінка журналіста Юрія Бутусова. Сподіваємось, що у справі розберуться професійні слідчі, знайдуть винних, а влада та військові виправлять ситуацію на місцях і в Зе Ес У. А як думаєте ви, хто винний у прориві на Харківщині? Напишіть нам про це у коментарях. А поки про поточну ситуацію на Харківщині. Ворог продовжує нещадно обстрілювати цивільних у Харкові та області. двадцять п'ятого травня рашисти завдали нищівного удару по будівельному гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові, а також центральному парку міста, вбивши і поранивши мирних людей. Вкотре захистити Харків від ворожого терору закликав світ Зеленський.
А зараз Росія намагається принести ще більше руїн в Україну і ще більше людей вбити. І дякую тобі, Олександр, що згадав Харків. Йому зараз дійсно цьому регіону дуже складно, багатьом регіонам непросто. Ну зараз Харківщина під ударом. І ми маємо абсолютно усвідомлювати чітко те, що Путін має лише один інструмент впливу – це руйнування життя. Більш нічого він не вміє робити і, якщо чесно, він нічого не хоче робити. Тому ключове – це достатня сила зброї, щоб фізично можна було захиститись від терору Росії. І це достатня сила справедливості, щоб кожен у світі знав, що терор робить найгірше самому, самому терористу.
А як думаєте ви, що могло б змусити Путіна припинити свій безжальний терор? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Спокійного вам вечора і до зустрічі!